Вітаю вас, друзі! Вперше за історію України громадянину України повідомили про підозру за те, що той показав середній палець. І ще й повідомили не аби кому, а цілому народному депутату.
Друзья, всем привет! Сижу в автомобиле, вот сзади видите представители прокуратуры, Государственного бюро расследований. Мне вручают подозрения.
Це народний депутат України Гео Лерос. Раніше він був частиною «Слуги народу», але посварився із президентом після того, як опублікував плівки Єрмака і перейшов у опозицію. І так, друзі, йому сьогодні повідомили про підозру саме за те, що він показував днями Зеленському у Верховній Раді той самий середній палець.
Ну, однозначно, это из-за среднего пальца Верховной Раде. Зеленский пытается меня показательно наказать перед всеми, для того, чтобы никто дальше не возникал и не старался хоть как-то перечить диктатуре режима Зеленского. Это чистой воды узурпация власти. Посмотрите, как они стоят.
Коли я тільки побачив цю новину і побачив коментар Гео про те, що йому дають підозру реально за середній палець, я подумав спочатку, що ну може він гіперболізує, може йому дали підозру за якоюсь іншою справою, а він намагається це пояснити тим, що насправді йому дали підозру за палець. Але ні, друзі, серйозно, на офіційному сайті Державного бюро розслідувань викотили ціле повідомлення про те, що справді нардепу Гео Леросу дали підозру за те, що він образив президента Володимира Зеленського.
Закон один для всіх.
Одразу видно, що ДБР займається тільки серйозними і надважливими державними справами, та точно детективи ДБР не отримують свою зарплатню даремно.
Ви знаєте, скільки початкова зарплата в ДБР, от якщо ти лейтенантом туди приходиш? Від 40 тисяч. І це без всіх надбавок, премій і т.д. Реальна зарплата 50-60 і вище. Це коли ти лейтьохою тільки переступаєш поріг. Це в півтора рази вище, ніж народного депутата.
Цікаво, а нагороджувати детективів ДБР за цю надзвичайно складну роботу по розслідуванню справи державної ваги будуть взагалі? Їм треба видати, не знаю, нагородні кулемети, адже тепер вони мають іще одне видатне досягнення до списку своїх здобутків.
Наступне, ви, якщо почитаєте звіт Державного бюро розслідувань, я зараз не жартую, знаєте, що вони в звіті пишуть? Що їх досягнення – це те, що в них на 10 тисяч підписників в Фейсбуці виросло. Це не жарт.
Якщо хтось іще буде колись критикувати владу за те, що у нас погані або взагалі відсутні реформи, знайте, це брехун, який діє проти України, тому що у нас дуже ефективні реформи, і справа Гео Лероса це доводить.
Ми реформували Все.
А якщо раптом ви не в курсі і пропустили усю цю феєричну історію, то я нагадаю, днями у Верховній Раді Гео Лерос вийшов до трибуни і почав виступати. Під час виступу він дуже гостро критикував Зеленського.
Шановні народні депутати, шановні українці, доброго дня, пане президент, бачу, ваш Єрмак теж тут. Я хочу вам сказати, що я не боюся казати правду. Ви можете скільки завгодно травити на мене свої правоохоронні органи, кліпати справу, але я не боюсь казати правду.
І от, власне, після цього спікер Верховної Ради Стефанчук вимкнув Гео Леросу мікрофон, а той у відповідь Зеленському показав середній палець. Палець мені довелось зацензурити, аби Ютуб не відрізав від мого відео перегляди.
Будь ласка, я попрошу по темі виступу, Гео Багратович.
Ви злили спецоперацію по Вагнеру. Ви головний зрадник в країні.
Виключіть, будь ласка, мікрофон. Дякую. Дякую. Шановні колеги, ми завершили.
Ви можете по-різному ставитись до Гео Лероса як до політика, як до народного депутата. Я особисто йому казав, що я, наприклад, не підтримую його походи на такі телеканали, як проросійський канал «Наш». Але погодьтесь, ситуація, яка виникла, точніше реакція влади на те, що Зеленському показали середній палець, є абсолютно неадекватною. І, звісно ж, я також розумію, що для будь-якого президента, коли йому показують середній палець, і ще й коли це робить депутат, це приниження, але іще більше приниження ось отак дріб'язково переслідувати потім народного депутата.
В Україні немає політичних переслідувань. На цьому треба наголошувати.
Президент сам себе принижує ось отакою неадекватною реакцією. Нагадаю, що мене зараз судять за необхідну оборону саме через те, що команда Зеленського і, мабуть, він сам ображаються за те, що я їх критикую. І навіть у процесі на стороні обвинувачення виступає адвокат Олега Татарова, який працює в офісі президента і вимагає для мене довічне ув'язнення. До речі, підписуйтесь на мій канал, тисніть лайки до цього відео та обов'язково напишіть, що ви думаєте про цю ситуацію, і рухаємось далі. Там іще багато цікавого. Про підозру Гео Леросу повідомили за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. І навіть на сайті ДБР зазначено, що, усвідомлюючи, що промова не буде фіксуватись засобами масової інформації, народний депутат Показав непристойний жест, демонструючи зневагу до загальноприйнятих норм моралі і соціального оточення. Але чому одразу непристойний жест? Хто взагалі визначає, що цей жест був непристойним? Може, Гео взагалі показував президентові, що він є нормальною людиною, у нього є усі частини тіла на місці і навіть той самий середній палець. І що окремо цікаво, особисто для мене так точно, це те, що днями у Гео Лероса під авто було знайдено GPS-трекер, за допомогою якого відслідковували його переміщення.
С утра под своим автомобилем обнаружил странную коробку черного цвета. Сейчас взрывотехники работают, проверяют, что это за средство. Скорее всего, это трекер, который отслеживает мое местоположение. Непонятно для чего, что они собирались дальше с этим делать.
Зараз поясню, чому для мене це становить особливий інтерес. Тому що коли на мене нападали у 2018 році, це були три замовних напади, які замовляв мер Одеси Геннадій Труханов, який також є громадянином Російської Федерації та кримінальним авторитетом, то поліція чіпляла мені під авто такі самі GPS-трекери. Ось на оцих фото ліворуч знаходиться трекер Гео Лероса, а на фото праворуч трекер, який був у мене під автомобілем. Ці трекери, бо у мене їх було аж два на авто, використовувались для того, щоб слідкувати, куди я їжджу на своєму авто, і координувати таким чином дії нападників, які намагались мене вбити. Цікава деталь, правда, але іще цікавіше те, що насправді будь-якого громадянина України можна притягти до кримінальної відповідальності за логікою ДБР. Будь-хто із нас може отримати також підозру у хуліганстві. Навіть Роман Скрипін, який свого часу регіоналу Олійнику також показував середній палець.
То ви відправляєте мене в суд, це, знаєте, це рівносильно все одно, що я вам покажу, що в мене є отакий палець. Бачите? У мене є отакий палець.
Це ви собі показуєте.
Це я показую, що в мене є оцей палець, всього-навсього.
Собі показуєте.
Я не знаю, що ви там собі трактуєте.
А що цей палець означає, то ви самі дайте собі тлумачення.
Не знаю, ну ви можете дати зараз юридичне трактування, що означає мій палець.
Я впевнений, що ви також показували у своєму житті комусь середній палець колись. І готуйтесь, ви теж можете отримати підозру. І мені підозру можуть дати також, тому що я свого часу показував середній палець раднику начальника поліції Одеської області Руслану Форостяку, який також був організатором одного із нападів на мене. Більше того, мені можуть навіть дві підозри дати, тому що я іще показував середній палець тодішньому прокурору Одеської області Олегові Жученку, якого зараз судять за участь у злочинній організації.
Вам самим не смішно, я вам відповім. Як відповів Роман Скрипін, і як я відповів Руслану Форостяку. Бачите, в мене є палець. Бачите?
Я, на жаль, не можу сказати, що ви зможете з ним зробити, бо я вихована людина.
В мене є палець. Ось, в мене є палець. Бачите, от ви мене відправляєте в суд, а я вам кажу, в мене є палець, пане Жученко.
От ви можете з ним зробити те саме, що я думаю.
Якщо ви маєте хоч крихту совісті, честі, гідності та поваги до людей, які платять вам податки на зарплатню, Подавайте у відставку.
То що, Ірино Валентинівно, коли там мені чекати на нові підозри?
По Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
Реально, друзі, це абсолютно ненормально і неприпустимо. Окрім того, що це просто дріб'язково, коли президент переслідує депутата за те, що той показав йому палець, це іще й ознака диктатури.
Ну це вже зовсім предел.
Поширюйте це відео і обов'язково пишіть у соцмережах про цю ситуацію, тому що я маю повторити, це абсолютно ненормально. І якщо ми проковтнемо ось оцю ситуацію, то завтра абсолютно реально, не ефемерно прийти зможуть по кожного з нас, по кожного, хто хоч якось критикує команду Зеленського.